Сьогодні, двадцятого лютого, польські фермери будуть масово перекривати більше ста міст у Польщі. На дорогу виїде близько тридцяти тисяч тракторів. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Всім привіт, ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити вже про популярну тему щодо блокування міст і кордонів з Україною польськими фермерами. Отже, давайте почнемо. Як ви вже, напевно, і зрозуміли, в сьогоднішній день, двадцятого лютого, будуть перекриті більше ста міст у Польщі, і на дорогу планують виїхати близько тридцяти тисяч тракторів. І це протести, які продовжуються від дев'ятого лютого, і, як говорять польські аграрії, вони будуть тривати, тривати тридцять днів, тобто до дев'ятого березня. І вони будуть тривати до моменту, поки польський уряд і Європейський Союз не піде на їхні поступки і не буде виконувати їхні вимоги. Що стосується взагалі вимог, так, і протестів. На завтра польські фермери планують також повністю перекрити кордони з Україною на усіх пунктах перепуску. Це дуже погана новина, тому що якщо ви плануєте також переїжджати завтра кордон, старайтеся перевіряти так інформацію, щоб не попасти в затори і, можливо, взагалі не буде можливості переїхати. Щодо вимоги фермерів. Фермери не погоджуються з позицією польського уряду і Європейського парламенту щодо допомоги в імпорті продукції сільськогосподарської з України до Європи. А саме вони не погоджуються конкретно з рішеннями Єврокомісії щодо торгівельної угоди Є С з Україною до червня двадцять п'ятого року. Що туди входить? Перше, це е, пропозиція Європейського зеленого курсу, який був підписаний ще в двадцять першому році, стратегії Є С від лану до столу, так звану, та спільної аграрної політики Євросоюзу в тому вигляді, який був запропонований. Е, раджу вам завтра перевіряти усі карти, тому що будуть всюди блокади, щоб ви не попадали в затори і не попали на сам мітинг. Так? Але хочу від себе відмітити, що ось ці всі трактори, які ви бачите, вони також були дофінансовані з сторони Європи. А тепер уже самі фермери на цих же тракторах протестують проти Європи. І мені здається, за те, що палять колеса, перекривають школи, проїзди, там каретка не може приїхати до шпиталу і так далі, за це потрібно нести адміністративну відповідальність. І мені здається, що це повинно закінчитися в ближчому часі. Яка ваша думка на рахунок цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Буде дуже цікаво побачити вашу думку. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і підпишіться на YouTube канал.